Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Подружки Хахатушки.
Ви на каналі Подружки Хахатушки. І з вами я, Angelinka, і моя подруга Віталіна. І сьогодні ми будемо показувати, що ми ж купили в магазині.
У нас був шопінг.
Так, але ну, ми одяг, звісно, не купували, але всякі
Не купували, ми купили різні іграшки, різні аксесуари, навіть солодкі.
і солодке навіть трохи купили. Так, і з чого?
І одну ляльку.
Да, маленьку.
І дуже багато різних аксесуарів.
Маленьку ляльку і велику ляльку. Так, і перед відео підпишись на канал, щоб стати нашою подружкою Хохотушкою. Підписався? То давай почнемо.
Молодець.
Так, давай, з чого ми почнемо?
Давай з цього.
Шара.
Дивіться, який ми класний шарик купили. Вам здається, що тут є вода. По-справжньому тут ніякої води немає. Отакий от класний шарик. Абра кадабра.
І він світиться.
Воу, воу, воу.
Дискотечний шар.
Є! Так. Ви просто не бачите, як це класно на стелі. Це так буде справжня дискотека. Давайте.
Так, давай подивимося.
Давай дивимось. А ну на стіл. Воу, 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 є.
Ну, а то зранку не видно дуже, бо...
Так, давайте інші.
Так, це багато.
Це просто.
Так гарно світить в камері.
Ого.
Так, давай.
Все. Все.
Ми його відкладаємо.
Відкладаємо.
Так, далі у нас ось такі.
Наступне. Ні-ні-ні, я не віддам його, він такий милий. Дивіться, це пушистик, ми його не могли не купити.
Ми його так назвали, бо він зразу таке носив, який він пушистий, і зразу думає, пушистий.
Та, ми його... Ой, він мені найбільше подобається. Подивіться, жалко, що ви його зараз не можете потрогати, він найпушистіший.
З цього всього.
Ні, не з цього всього, а саме найпушистіший ігрушка в мірі. Він на шпагат сів.
Яку ти трогала?
Він на шпагат сів. <laughs> Це так мило.
Так, він такий гарний, білий, сірий, червоний і чорний.
Бордовий, взагалі це бордовий і коричневий.
Ну, і коричневий, і чорний навіть.
Відкладаємо.
Так, відкладаємо.
Наступне у нас є мусорник.
А ще в такій похожій банці є дещо.
Потім. Так, дивіться, такий от мусорник. Що пише?
Ми вам його показували, вроді би.
The Trash Bag. Клас. Відкриємо. Фу. Дивіться.
Ми, звісно, бачили, що там є, бо в магазині ж побачили.
Да.
Але це таке...
Подивіться, цей заєць їсть соплі. Він це чіпляється <clears throat> на ручки або олівці. Давайте начіпимо його на ручку. Так.
Так, не нагинайся.
Такий пише, так класно.
А потім така згадуєш, що це кролик, який їсть марки.
Соплі.
Соплі.
А цей, він весь в соплях. Подивіться на його рот. Фу. А на око.
Це якби якийсь розвод.
Там. Ось такий от у нас класний мусорник, така цікава іграшка.
А ще у нас є така похожа коробка.
І ще одна коробка.
І це слизь.
Лізун!
Не лізун.
Або слизь, або лізун. Хто як називає?
А лизун він по-інший.
Відкривай.
Так.
Та, напевно, кожен вже мав себе вдома лізун. Слизь.
Ну, крім дітей, яким два, один ручок.
Так, бо це не можна використовувати для дітей, яким два або один рочок, бо це дуже небезпечно.
Так, треба ножиці.
Вони навіть можуть це проглотнути, і це буде дуже небезпечно.
Я вже відкрила.
Вони ж не розуміють, що вони роблять.
І
Ти не можеш відкрити?
можу. На фіолетового кольору. Ну, відкрий.
Я не можу. Ти що?
Чекай. Зараз я зроблю фокус. Фокус!
Сильний фокус. Знаєш?
Він не виліз. Але чомусь він дуже маленький.
Нам підсунули якось просроченого.
Да.
Нечесно.
Ну да.
Я думаю, ми в магазин зараз не будемо вертатися і жалуватися. Ні.
Ну, але просто жалко.
Ну, це якось. Ми заплатили за нього 11 гривень, а нас так підставили.
Да.
Якісь взагалі.
Відкладаємо його. Зараз.
Давай далі ось таку от лялечку. Ой, ще треба це відкласти. Дивіться, ми купили ще таку от лялечку Рапунцель. Ви думаєте, це проста лялька. О, нащо вони купляли собі цю ляльку? А тепер натискаємо. Опля, дивіться, це Рапунцель.
І вона в купальнику.
В купальнику. Вона навіть може сісти на шпагат. О.
Угу. Ми про неї вже говорили. Я думаю, що ми казали, що купили ляльку і маленьку ляльку.
Там. І ось.
Це її плаття, вона дуже гарна і без плаття, і в платі вона красиві дуже.
Далі ми покажемо аксесуари.
Далі. Так.
Аксесуари. Ми купили ось це. Давайте почнемо з цього. Ми купили ось такі от духи. Давай розказуй.
Тут намальована Дракулора. У нас є в колекції Дракулора з Monster High. Вона якраз таки для неї ми купили духи. Вона дуже гарно пахнуть. Понюхай. Дуже гарно пахнуть.
Так, це вона вибирала, звісно ж.
<laughs> Так, і ось такий одеколон з Френкі, щоб не обідати і Френкі. У нас теж є Френкі. І в нас фотка, там, де ніби Віталіна, це Френкі, сидить на троні, а я Дракулора сиджу на троні. І ми говоримо з нею. Так, а це якби для Віталіни. Нюх, не?
Угу. Але мені такий запах не подобається. Якийсь.
І тут навіть пише, що це вогонь такий тут. Типа, що не можна до вогню, краще не треба. Так, далі у нас ось такі от кольє.
Давай далі.
У мене є бірюзове плаття, і це
Тільки вона його сьогодні не оділа. Ми на кожне відео, звісно ж, вона одіває їх, але цього разу ми оділися.
так.
Я, як завжди, в сірому, вона, як завжди, в рожевому.
І в голубому деколи.
Так.
Так, воно дуже гарне з квіточками, ззаді воно чорне.
Давай далі. Далі у нас є така помідорка.
Цікаво, що там.
Да, тут, бачите, є ось така штучка, так будто вона відкривається. Попробуємо відкрити. Вона не відкривається.
Давай я відкрию.
А ну, раз, два, три.
Фу.
Хто це? У нього лапки рухаються.
Це напевно, божа корівка.
Нащо ми купляли? Ми думали, що це простий помідор. Це вона вибирала. Чи я? То це я вибирала? Це я. Нащо я вибрала це
Це ми побачили помідорка і взяли двоє.
Так, я думала, це якась штучка, це якийсь, от як будто кидаєш, воно якось щось перетворюється, бо воно було запаковане, ми вже розпакувала, звісно.
Так схватилися. Так, і далі у нас ціла, ціла армія кіндерівнів.
Армія. О, в мене така похожа. Різних <clears throat> кіндерів. Це з кіндерів. А в нас ще є три отаких от капсули.
Запакованих, і ми не знаємо, що там.
Так. Це такі капсули. Кожен буде витягувати, а остання капсула ми будемо закритими очима якусь вибирати і відкривати <clears throat> собі. А останню ми відкриємо двоє відкритими очима.
Так.
Це буде прикольно.
Так, почнемо з. Давай з цього
Ні-ні-ні, ні, давай це на кінці буде. У нас є такий сам наш головний персонаж, сам Кіндер.
кіндеріно. Це він, ну, такий садовник, в нього знімається шляпа і закладається назад.
А ну покажи, покажи.
Так.
Ух ти, клас.
Так, далі у нас ось такий от ведмедик полярний білого кольору.
Ось такі от мішки.
Він такий маленький, класний, такий шершавий трохи.
Давай далі. А такі от поні.
Фіолетового кольору, в неї ріг є.
Єдиноріг. Це єдиноріг. Далі у нас є ось така от феєчка.
Так. По Піксі.
Hello Kitty.
Кіті, яка хоче малювати.
Так.
Так, така от жабка
З <clears throat> Вінкс.
з короною. Це її, напевно, ця Це тваринка, напевно, цієї по Піксі.
Далі ось така, чи це собачка, чи це хто.
Це собачка.
І що з нею робити?
Вона крутить головою, вона може отако крутити.
Клас. Далі ось такий от миленький зайчик, який вилупився, такий от зайчик. Звісно,
Я бачила, що це з колекції Kinder Йогурт. Там ніби є ірочка, а під низом замість шоколаду йогурт.
Вау. Далі така от собачка.
Це з Польщі було. Так, це Шопкінс, Шері Чері.
А це гламурні підбори.
Шоп. Так. Це метелик такий з польських кіндерів. Так.
Так, а далі в нас отака от собачка, оце не просто ми так от робимо. Вони відкривають такий рот.
Так, і туди можна запхати будь-що.
Навіть її годувати.
Да. А це замок.
А це ось такий замочок з Барбі.
А я його люблю використовувати як ноутбук для ляльок. Вони ніби так сідають і тут щось пишуть.
Так. І наш такий останній.
А комп'ютер. Так.
А, наш останній такий. Можна я покажу?
Відкритий комп'ютер.
Так, дивіться.
Зараз ми зробимо фокус. Він зараз, бачите, не пише, він зараз нічого на ньому не пише.
Ні, дивіться.
Зараз на ньому нічого не...
Ні, зараз на ньому, дивіться, пише. Дивіться.
На ньому зараз буде писати. А зараз ми це все стремо.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Стремо, стираємо.
Я думаю, що ви це бачили на каналі Містер Макс. У нього такий теж був комп'ютер.
А тепер та-та-та-там, та-та-та-та-та.
І далі. А зараз малювати не можна. Так.
Як малювати? Ніяк.
Так, а тепер у нас ще три таких от капсули.
Наш Так, давай хто перший? Давай я перший.
На чувачі.
Давай я перший. Давай, я закриваю очі. Цей беру.
І це єдиноріг жовтого кольору.
Ух ти, дивіться, який такий кучерявий.
Це, напевно, хлопчик.
Ні, це дві дівчинки, подивись.
Ну, дві дівчинки, вони собі подружки-хохотушки.
Та як ми.
Так, і хто ти будеш?
Я жовта, напевно.
Я фіолетова.
Я ж витягнула її.
Добре.
Давай, тепер ти.
Так.
Давай. Вау!
Це Золушка. Такі жовті капсулці нам попались.
Давай, я тебе... Дивіться, ось така от золушка, ми зараз її складемо.
Так. Я спец по її складанню. Там. <laughs> Зараз чекай. Спочатку складемо оце. Потім складемо ось це.
Що? Її важко складати. Попробуй сама зараз.
Окей, я тепер відкриваю останню.
Ми разом мали відкривати. І це плаття. Плаття для ляльки.
Плаття в кіндері? Я ще такого ніколи не бачила.
Да.
Це, напевно, якесь польське. Дивіться, я не розберуся, що це за плаття.
Це плаття для ляльки. Я впевнена в цьому.
Якесь таке от платтячко.
Воно не відкриває.
Ну, ми потім складемо. Давай, відкладай.
Так, все, я складаю.
Дивимося далі, що у нас є. А далі у нас
Я сама буду складати. А далі у нас соломка з маком. Так. Соломка солодка з маком. Соломка солодка з маком.
і
І це для челенджу.
для челенджу, тому зараз ми її відкривати не будемо.
Відкривати не будемо.
Ви побачите його на наступному нашому
В наступному челенджі.
чому челенджі? Відео.
Це урок буде в нас, як робити соломку в шоколаді. Так що
Та, ви знаєте, що якщо ви дивилися Містер Макс і Міс Кейті, там, де вони були в Китаї, і там, де їм з Китаю була прийшла посилка, там були такі ж самі, такі солом.
соломка в шоколаді.
Ні, вона не в шоколаді була, вона була в полуниці, така з глазурі в полуниці.
Так, а я ще бачила соломку в шоколаді, вона зараз продається у нас.
<clears throat> Так, а далі у нас вафля. Така от вафелька, ми її купили.
Крок.
Так, крок.
Рошен, така там молочна вафля.
Відкриваємо.
Ну, давай.
О, покажи. От, ми зібрали. Дивіться, яка вона красива. Давай, відкриваємо.
Якраз таки під цей колір. Давай я відкрию.
Все.
Так, тут 6 штук.
Давай, я одну.
Давай.
Оп, я взяла одну.
Ось така вона. Так. Прям чай можна взяти. Зараз ми їх відкладемо, потім доїмо.
Угу.
Головне не переплутати те. Так. Далі у нас
Угу.
буде ось така от коробка. Це коробка Плейдому, її купили. Це така фабрика тістечок і всяких.
Так. Ні, солодке.
Світ. Що це я не бачу?
Ну, солодка фабрика.
Що? Угу.
Так, зараз ми її відкриємо.
Розпаковуємо.
І подивимося, які там є ці.
Давай, можна я? Можна я?
Ми нічого там не будемо робити, ми зробимо більший обзор.
Так, давай.
Треба з іншої сторони.
Як тут? А, з іншої сторони. Ось тут.
Так.
Можна навіть не О, вау, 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 вау!
І тут плейдо.
Дивіться, тут ось така от штучечка.
Да, тут багато плейдо є.
Підбирати. Дивіться, це таке, це пише Play-Doh Plus. Це дуже легке Play-Doh. Це не потрібно.
Ні.
Угу. Далі ось така у нас такі формочки. Ви не переживайте, ми зробимо великий відеообзор, як ми граємося в Play-Doh. У нас буде власна фабрика. Така штучка витискачка.
Це, щоб воно склалося, оця штука.
Ось ще таке коричневеньке Play-Doh.
Так, це сама форма для кексу.
І Play-Doh Plus. Далі ножичок.
Там ще є. Да, він рожеве плейдо.
Рожеве.
Витискачка сама.
Чекай, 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 чекай.
Ну, і тут більше нічого немає.
Нема.
Так.
О, дивіться, тут така класна штучка, кексики робити.
Да, це сама витискачка.
Давай візьмемо по Play-Doh Plus і кожен зробить собі. Давай. Ну, тільки чуть-чуть.
Так, чуть-чуть, бо воно дуже липне. То взагалі не цей.
Ого.
То якийсь.
Да.
Дивись. І бачите, від цього плейдо лишається дуже великий слід.
Так, а від цього зовсім ні. Я зроблю з цього, напевно.
Що ти хочеш зробити? Давай щось якесь. Попробуй, яке воно м'яке.
Не хочу.
Воно м'яке дуже. Так, ми його краще.
Або ні, ми зробимо низький рівень Ми зробимо в наступному відео. Давай. Все, все ховаємо в коробку.
Так.
Витягнули з коробки, заховали в коробку.
Ну, а що, треба ж?
Я тобі буду подавати, а ти став. Ага. Ну, коротше, класна штука, якщо чесно, ми купили. Так, і наш остання, ну, не остання, не остання.
Не останнє. Перше, перше, перше.
Вечірка на всі 100%.
Всі 100.
Тут така от дівчинка намальована. Давайте відкриємо, це така сумочка.
Ми зробимо на неї обзор.
Так. Та-дам! Тут уже, як бачите, тут нам уже дівчаток оділи. Так буде, щоб ми бачили, як. Ось таку у нас дівчинка є. О, так. Їх самих можна одягати. Ось така от Мікі Маус. Ось така от лялька. А ось ця поки що без одягу. Ми її маємо самі одіти. Далі показуємо. Так.
Так, далі. У нас тут є різні аксесуари, сумочки. Далі теж
Та, якщо ти будеш це все показувати, це дуже багато часу займе.
сумочки. Різні одежки. Далі різні одежки. Ну, коротше, дуже-дуже багато. Ми зробимо відеообзор і все вам це продемонструємо.
Так.
Давай зараз. Тут ще є такі тканини, та як буде така штучечка.
Але ми це подробніше скажемо у нашому відеообзорі.
Ну, як ви бачите, у нас просто, ну, тут ми тільки показуємо те, що ми купили. Ну, ми будемо знімати на цьому відео обзор.
Проявляємо загал. Але одна в нас туфлі.
Вони всі, якщо чесно, в туфлях, тільки ці туфлі можна наклеювати на дивіться, ось туфлі, оці ось туфельки, вони дуже сюди прикріплені, це не наклейки, а ось це наклейки. Під ними теж є туфлі, але от бачите, бачите?
Ми зараз покладемо пізніше, а зараз ми покажемо вам дещо інше. Так, чекайте, зараз ми покладемо.
Зараз. Зараз я це заставлю в бок сюди.
Давай зараз закладемо. Ми дуже любимо знімати відео без неї, щоб всяких монтажів, щоб ви бачили, що насправді коїться за кадрами і щоб ви все бачили. Так, ми закриваємо.
Ось
Зараз закладаємо. І далі у нас перед останнє це ось такі от.
Ні, ні, це. Ні, це ні.
Це ось така от
Ой, дуже велика.
лялька. Вона дуже велика, це русалка Monster High. Але тут пише
Але ми б дуже здивувалися, що до її комплекту взагалі, що до її комплекту була тільки сама лялька і коробка, а ніяких аксесуарів взагалі.
Шакі Girl. Там ще, напевно, була розчоска, може вона впала кудись, розчоска. І, ну, вона ж тут стояла і, може, впала.
Як впала?
А, так, може подивимося.
Так.
Я подивимося. Давай, розпаковуємо.
Та ні, ми знімемо на інший відеообзор неї.
А. Так, і це наше останнє було відео.
Зараз ми її відкладемо. Ні, це було не останнє. У нас ще є ось ці от стаканчики.
А.
І для цього нам потрібний секундомір.
Я беру свій планшет.
Так, і ми спеціально взяли ці стаканчики, щоб зробити, хто швидше зробить вежу.
Так, Ян, давай. Давай.
І зараз ми розкладемо, але ми будемо по черзі складати.
Кожен буде по черзі, по частинках. Так, давай ще сторону.
Так.
І давай ти перша будеш.
Але ми маємо складати ось тако.
Так, ви, напевно, що такої піраміди ніколи в житті не бачили.
А потім нормальну піраміду.
Так, на старт, увага, руш! Стоп. Yes, все, є. А чо не я?
Я.
А я?
Потім ти.
А скільки мало бути? За скільки? За 20?
Хто швидше.
А, добре. Це так довго.
Ну, але вона дивись, яка висока.
Це так довго.
Все. Так, і я це склала за 30 секунд. Рівно за 30 секунд.
За 30 секунд.
Ось така у нас вежа.
Ось, можете я, якщо щоб ви не думали, що ми брешемо, то тут, бачите, 30 секунд.
Получилось класно. Бреш. Да. І зараз я буду складати іншу піраміду.
Давай.
Зараз чекай. Треба спочатку цю розкласти.
Ні, зараз я складаю.
Таку саму піраміду, а потім ми складемо.
Ой. Так, зараз я таку саму складаю. Давай, бери собі на коліна.
Так.
І... Стоп, спочатку отак, отак.
Так.
Угу.
А потім я буду.
Давай.
Раз, два, три. Поїхала. Ой. Поїхала.
Angelinka добре складає?
Добре, добре. Не бійся, ти можеш скласти навіть швидше, ніж я. Не так.
Так. Ну що за...
Та нормально, нормально.
Скільки? І отак?
Ні, ще так закрити. Все, ти і так швидше вже не будеш. Може далі навіть не складати. Бо ти дуже 41. Все, ладно.
Ну ж це не вмію.
46 секунд. Якщо ви нам не вірите, то я вам зараз покажу.
Все, хватить. Тепер я складаю піраміду.
Так. Ні, зараз я складаю.
Ну давай я, будь ласка.
Добре.
Ось таку.
Таку піраміду.
Ось так. Три таких, три.
Ні, чотири.
А, ну окей. Раз.
Зараз чекай, забери оцю ще.
Старт. Увага.
Марш. Ой. Чекай! Все, розклади все. Раз, два, три. Це дуже легко. Але щоб всі були вже закриті. Так, ні. Треба ще оцю наверх. Горшечку.
Та-дам!
14 секунд.
Упс. Зараз Зараз я стану і вам все це покажу.
Але я просто Вона дуже гарна, піраміда сама показала по собі. Ми не любимо просто знімати відео таке, що
Стоп. Видно?
Ти верх ногами так.
Упс. Я нечайно. Видно, добре?
Так, так. Але тут у нас 16 секунд було на секундомірі, але вона склала за 14, через те, що я не встигла нажати. Так, далі я буду зараз це складати.
Давай, я це все.
Таку самісіньку піраміду.
Ба-ба-ба-бам.
Мене не видно.
Ба-ба-ба-бам.
Так.
А-ба-ба-ба-ба-ба-бам.
Одну.
На старт. Увага, руш. По чотири.
Я знаю. У мене самий метод. Все. За 10 секунд я склала.
Ой. За 19.
За 10.
Вообще за 11. За 11. Давай ще раз.
Добре.
Так.
Чекай.
Це все просто валить.
Раз. Я тобі так не робила.
Раз, два, три.
Все. Та за 7 секунд.
Та на що ти натискала?
Я не натискала. Це одно 7 секунд.
За 9.
За 7.
Добре, за 7, так за 7.
Так, я за 7, а ти за 1, за 14.
Угу, да.
Чесно, це за 14.
Угу. Чи це не за 14?
Добре, за 12. Ну, якщо чесно, то
Коротше, все. І на цьому нас.
Ще не все. У нас є одне солодке, не солодке печення.
Ні, я зараз. Ні. Ні.
Одне отакі дуже цікаві таке печення. Такі вони шоколадні. Тут просте печення і тут якийсь крем.
А щоб ви знали, там всередині ще буде така начинка.
Так, і тут там таке воно посипане. Давай попробуємо його.
Так?
Це по-справжньому не начинка.
А іриска?
Воно тут його теж видно. І тут його теж видно. Вона дуже смачна. Якщо б ви зараз попробували, то б ви поняли, яка смачна це печення. Добре. Всім па-па.
Па!
Ставте лайки, підписуйтесь на канал Подружки Хохотушки.
На канал Хохотушки.
І нажимайте зразу на колокольчик.
Що ви бачите, коли вийде наше нове відео.
Угу. І якщо ви хочете якраз таки стати нашими подружками-хохотушками, підписуйтесь обов'язково. І кладіть свої коментарі.
Ми будемо дуже раді знати, яке нам зняти нове відео.
І що ви думаєте про це відео. Всім па-па, ставте лайк, підписуйтесь на канал.
Па-па.